Першим буде тягнути трак Полюкас Олександр Лашин. Чинний володар титулу «Найсильніша людина країни». Вже 5 років ніхто не може відібрати у маріупольця це звання. Згідно з жеребкуванням, саме йому випадає розпочинати це змагання. 8 тонн тягнути на 20 метрів. Дуже непередбачливий конкурс. Василь Вірастюк, головний рефері турніру, дає старт. І Олександр Лашин, налягаючи усім тілом на лямки і відштовхуючись ногами, ось так, ви бачите, швидко-швидко відштовхуючись від поверхні, набирає швидкості. Тут дуже важко відчувати швидкість, просто треба чимдуж сильніше тягти, якомога сильніше для того, щоб поставити орієнтир для решти учасників. Це зараз намагається робити Лашин, і дивимося за його результатом 24,69 секунд. Це вже орієнтир для решти. Видається, що дуже швидко. Подивимося, як виступатимуть конкуренти. Чи буде їм до снаги перевершити результат головного фаворита змагання.